Братва, здорово. Короче, відосик я нарив у себе в реплейчиках. Хочу вам показати, як за 3 хвилини, за 4, 3-4 хвилини бою можна, короче, перевернути катку, можна зробити 4 фраги. І це всього-навсього на італійському Паоло Пікіліо. Коротше, дивимось, насолоджуємось. Не буду казати, що вам необхідно підтримувати український контент, але трішечки нагадаю. Тому не соромтеся, будь ласка, критику сприймаю, за лайки дуже сильно поважаю. Тому давайте подивимось цю класну пікіровочку не на один, і навіть не на два, і навіть не на три корабля. Так що присаджуйтесь по-удобненькому. 2-3 хвилиночки займе цей маленький відосик вашого часу, але я думаю, ви кайфанете від цієї движухи. Все, поїхали. Коротше, я тут бачу, я буду трішки коментувати, я тут бачу, що на мене преться Авік. Преться Авік, і що з ним треба робити? Його треба унічтожати. Тому що що? Авік? Авік — це зло. Але зло Авік — це той, який не Нахімов. У мене там попереднє відео було, де я на Нахімові трішечки піднагнув. Так що давайте подивимось, як треба цю всю нечисть вичищати. <laughs> Я не знаю, чого Акага тут поперлася вперед, от прям максимально не знаю, але це останнє, що вона побачить, це мій смок і кучу моїх торпед. Я розумію, що в цьому моменті, я розумію, що в мене дуже багато дамагу піді мною плаває, тому віддаю один веєр, один веєр гарантовано забирає авік. По-моєму, якщо не помиляюсь, там 21 тисяча з торпедки вилітає. Тут в мене нарисувався якийсь руки, не знаю, як його назвати по-іншому. Так, дивіться, мінус 1, авік мінус 2, і я починаю тікати. Я нікому не цікавий, по мені ніхто не стріляє, окрім тих типів, котрі вже зараз підуть до Бога за документами. Тому дивимось далі, дивимось, дивимось, зараз буде таке цікавеньке. Дуже погано, що цей бій був не на стрімі, але я вам все одно хочу його показати. Так, трішечки зараз пришвидшимось.
Так, тут я оцінюю ситуацію, я не бачу, не знаю, де С, бачу два лінкора, розумію, що мені потрібно йти туди. Смоку в мене поки немає, 50 секунд до смоку. І тут я сподіваюся, що заберу тільки Теннесі. Але дивимось, що буде далі, хто мене намалюється зараз. Я світюся, я світюся, і ось зетка. І ось зетка, зетка помиляється, зетка падає в смок, вона мене сейвить. Ну, коротше, дивимося. Смок якраз дуже круто під'їхав. Зеточка зараз засвічується після пострілу. Даю їй торпедки, відкриваюсь. І це зараз в мене що буде? І це зараз в мене третій фраг. Добиваю його з ГК. Чи з торпед, я так і не зрозумів. Ну і, звісно, четвертий Теннесі, він мене вбиває. Але торпедками я його все-таки забираю. Забираю 4 корабля, 5 хвилин, мінус 4 корабля, перемога. Все супер. Тому дуже вдячний за прожатий лайк, за підтримку і т.д. і т.п. Все, давайте, ребятки, бережіть себе, дивіться відосики, насолоджуйтесь. До зустрічі. Хто на першому місці, як ви гадаєте? А на першому місці Чірікс. Все, всім па-па, давайте, не буду вас затримувати. Дякую ще раз.